Собі готуємося помаленьку, ходимо по гуманітарочках, скупляємо всякі шмотки, кросовочки. Во я собі соломони купив за сімсот гривень на Оликсі. І помалесенько збираємося, комплектуємо наше спорядження, яке, в принципі, нам згодиться і в звичайних подорожах. І ми отак збираємося, збираємося. Настає літо, ми йдемо в походики пробні. Йдемо просто в такі походи, просто що, ну, Владос не очікував, він ходив по горах <laughs> двадцять-тридцять кілометрів. Як тобі взагалі наш пробний похід? Який?
Ну, Волинь це було жорстко. <laughs> Тоже силочка десь тут вискочить зараз на цей випуск. Дуже круті, недооцінені випуски, вони варті уваги.
Це, до речі, наші перші випуски, які ми зняли. Це, можна сказати, частина виходу нашого. Реально частина виходу.
Насправді, після Волині цей похід горами думали, що це просто квіточки в порівнянні з болотами Волині. Ми назначили собі такий уявний найкращий термін пори року, коли буде, ну, на нашу думку, було би найкраще виходити, йти в цей похід.
Як, як мінімум, це через те, що осінню в горах менше дощів, погода більше стабільна. І ми собі чомусь так придумали, і, в принципі, воно було хорошим рішенням.
Да. І не, не прогадали.
Да.
І от в цей час, ці декілька місяців пройшли дуже швидко. А ми були по роботках, я на роботі, Коля валив татухи. І от я пам'ятаю, вже залишалося декілька днів до старту. І от тоді почався такий нервоз. Колі його наче як не було.
Ну, скоріш за все, ні, можливо, це було латентно, тобто приховано. Типу, знаєш, може, в мене тривога була якась всередині, і я просто не відчував цього.
Ти в собі це, це...
Я максимально, я просто максимально позитивно, оптимістично налаштувався. Типу, ми були готові до будь-якого розкладу подій, що нас запакують, заберуть, відправлять на учебку і так далі. Ми були до цього готові, але ми цього не чекали. Тобто ми не, ми не вибирали, не очікували цей варіант. Ми були готові, що так може статись, звісно ж, типу, різні варіанти подій, але ми не сильно думали про це.
Немає сенсу створювати порядок в хаосі. Це, це призводить до гірших якихось подій. Ми просто як <laughs> на чилі, на розслабоні.
Да, і тим паче ми знали, що це наш вибір і наше право, наше право розпоряджатися своїм життям і вибирати, що ми хочемо, так як моє право вільно пересуватися по світі. Якщо мені не дозволяють це робити в цьому місці, точніше фізично я не можу просто пройти, бо мене ну, не, не випустять. Я використаю інший шлях. І ми розуміли, що ми це можемо зробити.